Перше, про що би я хотів поговорити, це склад комісії, який призначили для перевірки моєї діяльності. Значить, хочу звернути увагу, що призначає комісію пан Кушнірик, це депутат, ой, я вибачаюсь, член партії регіонів п'ятнадцять років. Друге, голова комісії пан Паскар, член партії регіонів тринадцять років. І виконуючий обов'язки Калинівського ринку, який зараз призначений, це член партії регіонів, стаж десять років. Ну, напевно, потрібно було мені вступати в партію регіонів, тому і питань до мене, напевно, не виникало. Але, на жаль, не вступив. Тому партія регіонів, я вважаю, що спільно з партією «Батьківщиною» продовжують керувати не тільки містом, а й, напевно, всією Україною. Хотів би зараз проговорити, напевно, ті питання, які комісія визначила, да, і на основі яких було дана рекомендація звільнити мене. Питань було чотирнадцять. На бесіді з паном Кушніриком він вибрав тільки два питання, які мені були озвучені вголос. Але тепер хочу отримати все ж таки офіційне підтвердження, яке питання разове грубе порушення мені висунуто і згідно якого мене все ж таки звільнили. Значить, одне з питань – це е, потрачені кошти на перенесення високовольтної лінії ЛЕП. Тобто мені сказали, що це були е, не, як правильно сказати, не, неефективно використані кошти. Тобто двадцять років стоять люди, торгують на Калинівському ринку під високовольтною лінією. Це неправильно. десять років попередня влада намагається перенести дану високовольтну лінію за межі Калинівського ринку. В них не виходить, вони погрузли в судових тяжбах з мешканцями гарячого урбану. Підготовчі роботи, які були проведені, на них витрачають чотири мільйони гривень, по факту нічого не зроблено. І в дві тисячі дванадцятому році мені вдається фізично перенести високовольтну лінію, домовитися з мешканцями. При кошторисі два мільйони, коли я приймаю Калинівський ринок, кошторис на перенесення ЛЕП був два мільйони, фактично ми його переносимо за півтора мільйона. Тобто комісія оцінює життя людей один мільйон сто тисяч гривень. Тобто це потрібно було робити, не потрібно, я так і не можу зрозуміти, в чому тут неефективне використання коштів. Комісія визначає цей пункт як порушення. Наступний пункт – це громадські вбиральні, які були побудовані за два роки на Калинівському ринку, а саме три вбиральні. Вони безкоштовні для підприємців. Знову ж таки, неефективне використання коштів.
Кожен підприємець, який працює на Калинівському ринку, фактично він е, там, це його місце роботи. І підприємці не повинні за це платити. Я не думаю, що пан Кушнирик введе вже такі санкції щодо е, платної вбиральні в міській раді. І запропоновані їм е, паном Кушнириком поставити біотуалети на Калинівському ринку. Ну, я йому хочу порадити самому поставити в себе в кабінеті біотуалет і подивимося, як зручно йому буде там, ну, знаходитися, скажімо так. Біля, поруч і саме в ньому. Це така моя особиста порада для пана Кушнирика. Так, е, наступне питання. На території Калинівського ринку були виявлені е, бульдозери, самоскиди, які взимку прибирали сніг. Значить, е, яка, яке порушення тут визначено? Дан, дані, м, дана спецтехніка, вона е, не була оквіткована, напевно, так, і Калинівський ринок недоотримав дохід з того, що техніка паркувалася на Калинівському ринку.